Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Наближається час, коли відбувається багато змін. У бізнесменів щойно закінчився вдалий чи не дуже вдалий рік, залежно від того, як вони керували своїм бізнесом і хто є їхнім Богом.
They've just had a big year or a little one, depending on how they who their God is. And there's,
Знаєте, дуже багато людей у 2024 році
a lot of people, and a lot of people have gone
відійшли на небеса до Господа, дуже близькі мені люди.
very close to me.
Але ми входимо в цей новий рік, знаючи, хто ми у Христі Ісусі.
But we come into this new year knowing who we are in Christ. So let's go to the book of Isaiah.
Отже, звернімося до книги пророка Ісаї.
And you remember now that Jesus quoted Isaiah more than any other.
Ви пам'ятаєте, що Ісус цитував Ісаю більше, ніж когось іншого. І коли він проповідував в своїй синагозі в Назареті, він відкрив книгу Ісаї на 61 розділі і процитував її.
And when he preached in his synagogue in Nazareth, he opened the book in the book of Isaiah at the 61st chapter and quoted that. Well, let us go.
Що ж, ми могли почати з 12 розділу.
We could actually start in the 12th, but we won't take time to do that.
Але ми не будемо гаяти час на це, бо все це переходить 14 розділ, 12, 13 і 14 розділи.
That it flows all into this 14th, 13th, 14th. Now, look at verse 4.
Отже, прочитайте 4 вірш.
Thou shalt take up this proverb against the king of Babylon and say,
Ти заспіваєш оцю пісню глумливу про царя Вавилону, та й скажеш: як гнобитель минувся, минулося гноблення.
how hath the oppressor ceased, the golden city ceased. The Lord hath broken the staff of the wicked and the scepter of the rulers.
Господь зламав кия безбожних і жезла пануючих, що народи постійним ударом у лютості бив, що в гніві гнобив людей переслідуванням беззупинним.
He smote the people in wrath with a continual stroke. He that ruled the nations in anger is persecuted and unhindered.
Спочила, заспокоїлась вся земля і виспівує голосно.
The whole earth is at rest and is quiet. They bring forth in the secret.
Кипариси та кедри ліванські тобою втішаються і кажуть: відколи ти ліг, ніхто не приходить рубати нас.
Yea, the fir trees rejoice, and the cedars of Lebanon, saying, since you are laid down, no feller has come up Hell from beneath is moved to thee at thy coming.
Заворушився перед тобою Шеол назустріч твоєму приходу. Померлих тобі побудив, усіх поводарів на землі, і підняв з їхніх тронів всіх людських царів.
It stirs up the dead for thee, even all the chief ones of the earth. It hath raised up from their thrones all the kings of the nations.
Вони всі почнуть говорити та й скажуть тобі: і ти ослаб, як і ми, став подібний до нас.
And they shall speak and say unto thee, you have also
Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арф.
Are you like unto us? Your pomp is brought down to the grave.
Вистелено під тобою червою, і хробак накриває тебе.
The noise of your viols, the worm is spread under you, the worms cover you.
Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, яскрава зоре, ти розбився об землю, погромнику людів, погромник або той, що послаблював народи.
How are you fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How are you cut down to the ground, which did weaken the nations? Did weaken the nations.
А казав серці своєму: зійду я на небо, вище зір Божих поставлю престола свого, і сяду на горі збору богів, на кінцях північних.
For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount in the congregation in the side of the north.
Псалом 75:7.
Psalm 75:7.
Підіймуся понад гори хмар,
I will ascend above the heights of the cloud.
уподібність Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу.
I will be like the Most High. Yet you shall be brought down to hell to the sides of the pit.
Ті, що на тебе дивитимуться, приглядатимуться до тебе, звернуть увагу на тебе.
And they that see you shall narrowly look upon you and consider you, saying, is this the man that made the earth to tremble and did shake kingdoms, that made the world as a wilderness and destroyed the cities thereof, that opened not the house of his prisoners?
Чи це той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царство труситись, що він обертав пустелю вселенну, а місця її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому?
All the kings of the nations and all of them lie in glory, and every one in his house.
Усі царі людські, вони всі у славі лягли, кожен у своїй усипальниці, ти ж від гробу свого відкинений геть, мов галузка бридка.
He's cast out of the grave like an abominable branch. There we see
Тут ми бачимо
the fall
падіння ранньої цивілізації.
pre-Adamic creation. That's where the dinosaurs were.
Саме тоді на землі були динозаври.
That's when that whole thing was here.
Саме тоді все було тут. І дьявол був тут.
The devil was here.
Він вирішив, що це місце належить йому.
And he got the idea he owned it.
І стався потоп.
So there was a flood,
І Дух Божий ширяв над водою.
and the Spirit of God moved on the face of the waters.
Від того періоду залишились скам'янілості.
Well, that fossil record is left.
І тоді це сталося.
And that's when it happened. He was here, and he corrupted the nations of the earth all.
Він був тут, і він розбестив народи землі. Всі народи. Він захоплювався власною красою,
And he was taken back by his own beauty, full of pride.
переповнений пихою.
And I have strong scripture reason to believe he was ebony black.
І я маю вагомі підстави вірити, що він був найгарнішого кольору чорного ебонітового дерева.
The most
Коли йдеться про гарні меблі, то зазвичай вони з чорного дерева.
beautiful, when people talk about beautiful furniture, and it's ebony black, it just has, and his music, all his viols.
А також його музика, всі інструменти, всі. Адже він був архангелом музики і хвали.
I mean, he was the archangel of music and praise.
І він так захопився собою, що впав вниз, принаймні з третиною ангелів.
And he got so thrilled with himself.
Він впав.
And he went down with at least a third of the angels.
І це саме те, що сталося тоді. Він впав з третиною ангелів.
І тоді були люди, яких називають мешканцями печер.
And that's what we have. And the
Однак вони були дуже розвинені.
people, there were people, they're the ones that are called the cave dwellers.
І все це довелося знищити. Всю першу людську цивілізацію довелося знищити.
Well, they were more And that whole thing had to be wiped out.
Тоді були шаблезубі тигри та інші.
The saber-toothed tiger,
Весь цей різновид тварин. Деякі люди вважають, що вони були в ковчезі.
all of that whole animal situation. There are some people that think they were on the ark.
Якби це так було, то вони б жили і сьогодні.
Well, if there were, they'd be here today.
Однак були знайдені залишки цих істот, і науковці можуть перевірити їхні ДНК та все інше.
But they found the remains of those things and actually checked the DNA of them and so forth like that.
Це була перша цивілізація людей.
It was another
І зверніть увагу,
generation of people. And notice his name means Lucifer, I have a reference there, or day star.
зауважте, його ім'я Люцифер означає, у мене в посиланні сказано «ранкова зоря». Це було його ім'я.
That was his name. Son of the morning.
Син зірниці. І це наводить мене на думку, що свого часу він був особистим ангелом Ісуса, бо Ісуса названо так само.
And that makes me think he was Jesus' personal angel at one time. Because Jesus is called the same thing.
Також той факт, що він був архангелом хвали та музики.
That plus the fact he was the archangel of praise.
Саме тому дуже часто музика використовується для розбещення людей.
And that's the reason so much that music is used to corrupt people.
Але також вона використовується для прославлення Бога.
It's also used to praise God with.
That's right.
Вірно. У цьому є сенс, бо диявол завжди намагається підробляти все те, що має Ісус.
Well, that makes sense because light he's always trying to imitate everything that Jesus has.
That's right.
Так.
Він намагається підробляти те світло, але це підробне світло.
He's trying to imitate that light, but it's false. He tries to imitate the
Так.
Він намагається підробляти Божий вогонь, але це не справжній вогонь.
fire of God, but it's false fire. And we'll see him for what he is in the future.
І в майбутньому ми побачимо його таким, яким він є.
But he does influence nations.
Але він справді впливає на народи.
О, Люцифере, як впав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоря!
Lucifer, son of the morning, how are you cut down to the ground, who did weaken the nations?
Ти розбився об землю, погромнику людів, або народів, народів.
Nation. Nation. There were nations here.
Там були народи. Ти ж казав у серці своєму: зійду я на небо, вище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних.
And you laid in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also on the mount of the congregation in the sides of the north.
Бо саме там сидить Бог, на кінці півночі.
That's where God sits,
І знаєте, що я зауважив тут?
is in the sides of the north. So he's and you know, one of the things I'm satisfied that, I mean, he tried to use his words to do this.
Це те, що він намагався використати свої слова, щоб здійснити це. Наші слова ставлять нас на одному рівні з Богом. А слова Люцифера скинули його вниз.
Our words put us up equal with God, and his words cast him down.
That's right.
Так.
Саме тому диявол відчуває до нас справжнє презирство.
Він не був створений за образом Божим.
Так.
Ось чому наші слова щось означають.
Правильно.
Бо ми були створені з цією здатністю, створені здатними творити. Бог привів всіх тварин до Адама, щоб подивитись, як
І ніяких динозаврів там не було.
він їх назве.
Так. І зауважте, що він сказав. Всесвіт робив ти пустинею і руйнував міста її. Полонених своїх не відпускав додому. Всі царі народів, всі вони у славі лягли, кожен у своїй усипальниці.
All the kings of the nation, even all of them that lie in glory, every one in his own house. But you are cast out of your grave like an abominable branch.
Ти ж від гробу свого відкинений геть, мов галузка бридка.
So there were nations here,
Отже, там були народи. І, звісно, все це збереглось в скам'янілому вигляді.
and of course all of that is in fossil record, and so forth. And he destroyed them all.
Він всіх їх розбестив. Ось чому все це мало бути знищене з лиця землі.
So that's why the whole thing had to be wiped out.
Диявол нищить все, до чого торкається.
Так.
Nations today that are aligned with him, everything they do ends up being destruction.
І все, що роблять народи, які сьогодні знаходяться у союзі з ним, закінчується руйнуванням.
Everything they do destroys.
Все, що вони роблять, руйнує і нищить.
Now, when we saw that Prince of Persia,
Коли ми читаємо про князя Перського царства, то насправді це були демони,
those are political devils.
Так.
які впливали на політиків.
They are the principalities and powers and rulers of the darkness of this world.
Це начальство, влади і правителі темряви віку цього. Князь Персії, князь Греції.
Prince of Persia, the Prince of Greece. Well, now you have the most two powerful nations on the face of the earth.
Йдеться про два наймогутніші народи на землі того часу.
And the Lord pointed this out to me many, many years ago, long time that here you have a person
І Господь вказав мені на це багато, багато років тому, що є людина, яка під час своєї передвиборчої кампанії
that campaigns on certain things and then get in office and back off of it.
відстоює певні речі, а потім, перемігши на виборах, відступає від них.
Well, where is that pressure coming from? What they intended to do, particularly if the people know God, and what they intended to do, and they had in their heart was right, and then they got in there
Звідки приходить цей тиск? Те, що ця людина хотіла робити, особливо коли ця людина, яка знає Бога, те, що вона збиралась робити, і те, що було в неї на серці, було правильним.
and changed their mind.
Але потім вона прийшла до влади і змінила своє ставлення.
Well, we find out from the book of Job how that works. That's right.
Так.
There was only one sin, you know, curse God to his face.
І з книги Йова ми дізнаємося, як все це діє. Був лише один гріх – зневаж і прокляни Бога.
Well, everybody started talking about cursing him.
Всі почали говорити про те, щоб зневажати Бога.
And his wife said, why don't you just curse God and die?
І дружина Йова сказала йому: зневаж Бога і помри.
He had to get it on somebody's mind.
Дияволу потрібно було вкласти цю думку в чийсь розум.
Вірно.
Саме так це працює.
Всі ці уряди, які контролюються демонічними силами чи самим Люцифером, ранковою зіркою, всіх їх об'єднує те, що вони нападають на Божі речі.
Вони намагаються змусити вас замовчати і не говорити Слово Боже з вірою. Так, ви не можете це говорити, ви не можете говорити це на телебаченні, ви не можете говорити це в школах або в залі суду, і вони завжди беруть полонених. Якщо ви подивитесь на ці сили, вони завжди беруть полонених.
Так.
Іранці брали заручників, недавно у Газі взяли в заручники, Даниїл був заручником.
Так.
Його забрали.
Його забрали, і вони принесли з собою своє руйнування і загибель.
Так.
Бо вони...
Естер входить до царя, це те саме. І Мордехай, ви знаєте, що Аман збудував для них. Вам потрібно це почути. Аман сам помер на тому, що збудував для їхньої загибелі.
Так. Правильно.
Тому у диявола нема нічого нового. Він брехун і неправдомовець. Він був таким з самого початку. І він буде обманювати і казати неправду. Він не прийде до вас, як показують у фільмах, весь такий страшний.
Так.
Він не такий.
Ангел світла.
Ніхто у Писанні не боявся його, коли він з кимось розмовляв.
Так. І я чув, як люди запитували, а коли ж він прийшов в Еденський сад? Він був тут задовго до Еденського саду.
Так.
Він був тут раніше. І важко заперечити цьому, бо про це свідчать скам'янілості.
Because that fossil record shows it.
Неандерталець – це проміжна ланка,
The Neanderthal man, the missing link.
бо це дві різні цивілізації.
Well, it's because it was two different creations.
І ця ланка відсутня.
It's missing. That's the reason.
Ось і причина.
There's no link to this one. And
Між ними немає жодного зв'язку.
send the lamb to the ruler of the land.
Надсилайте ягнят володарю землі. А зараз перейдімо до 16 розділу.
Send the lamb.
Надсилайте ягнят.
На гору Сіон.
Так.
And he fixed it.
І він все виправив.
Він все виправив.
Because he defeated.
Бо Ісус переміг диявола.
І він зрештою в об'явленні виправить все раз і назавжди.
Так.
He lost his standing when he came up against
Диявол втратив своє становище, коли виступив проти Ісуса.
He had authority all the way through that whole first.
Він мав владу тут протягом всього цього першого періоду.
There's eons of between Genesis 1 and Genesis
Між першим та другим розділом книги «Буття» минуло багато часу.
2. And the Spirit of God moved on the face of the deep.
І Дух Божий ширяв над водою.
Well, they'd flooded that whole thing out.
Вони затопили все це.
So all of that, there was no ark.
І там не було ковчегу. Всі вони загинули.
No.
І
Так тоді не було.
They all died.
ви бачите, що в першій цивілізації
And
Немає жодної згадки про віру.
You see,
Однак вона від початку мала бути там.
there was zero faith
Бо це єдине, як можна догодити Богові.
in that first.
Але д'явол все зіпсував.
There must have been to start with, because it's the only thing that'll please God.
Д'явол все зіпсував. Бо без віри неможливо догодити Богові.
Він псує все, до чого торкається. Створімо людину за образом нашим. Дам вам хронологію подій. Я дуже люблю хронологію. Вірно, студенти біблійного коледжу Кенета Коупленда? Ось вам хронологія.
Так.
Це було після того, що ви щойно описали, після попереднього потопу і тих людей, і того, що було на тій землі, і того, що знищив сатана.
Так.
Створімо людину за образом нашим, на подобу нашу. В той час Дух Божий ширяв над водою. Він творить цю планету, відтворює, можливо, це краще слово. І саме тоді Бог це каже, бо ця група людства, тобто ми, ми інші.
І що сказав ангел? Що є людина, що ти відвідуєш її? Адже такого раніше ніколи не було.
That never happened before.
Це інші люди.
Group. Now, what do I know about it?
Що я про це знаю?
Only what I just read.
Лише те, що я щойно прочитав.
Then you have people say, well, that couldn't happen.
І потім люди кажуть, такого не могло бути.
Well, then you tell me where the dinosaur
Тому скажіть мені, звідки взялись динозаври?
that's right there.
Бо тут про це сказано.
And he was here.
Д'явол був тут.
He was in charge of this planet.
І він керував цією планетою.
And
І коли це сталося,
when that happened, that stopped
саме тоді це зупинило
right then, that stopped the population of the rest of the planet.
заселення планети. Саме тоді все зупинилося. Бо план Божий був очевидним.
That's when it stopped.
Але все зупинилося.
Because God's plan was obvious. But that stopped it right there.
Це зупинило все.
Інакше чому Бог сказав: плодіться і розмножуйтесь і наповнюйте?
Наповнюйте землю. Вона мала бути наповнена.
It had to be replenished. It was populated.
Вона мала бути заселена.
Те саме Бог скаже після потопу. Він поклав печатку і сказав: я більше ніколи цього не зроблю.
Так.
І що Бог їм тоді сказав? Плодіться і розмножуйтесь, те саме благословення, і наповнюйте.
Так.
Для Ноя і його роду.
So we know that God is love.
І ми знаємо, що Бог є любов.
І ось нарешті ми дізналися, якою є кінцева мета. Бо все це закінчиться. І кінець цього залежить від тривалості нашої зорі. Термін її життя визначено. Це все згорить.
Так.
А про нас подбали. Тому що будуть нові небеса і нова земля.
Амінь. І нова земля.
І після нас вже ніколи не буде ніяких прославлених людей. Ви самі можете прочитати це в книзі Об'явлення.
Так.
І будь-який ангел, який знову вигадає якийсь бридкий план, одразу,
Nasty plan again.
одразу отримає потужний удар в щелепу.
Be a hook put
Одразу.
Так. В об'явленні сказано, що він є світло.
Ісус є світло.
Тому нам не буде потрібне сонце, адже у нас буде син.
Так. І у нас буде доказ, щоб ми пам'ятали. Бо цей бунтар втратив своє ім'я.
disobedient,
Він втратив своє ім'я.
lost his name.
Тепер він сатана, що означає противник.
Satan means
І він і досі сподівається,
and he still thinks he's this guy.
що він щось може. І він знову спробує це зробити з ангелами, тобто з демонами, ангели, які впали, і які зіпсували генофонд,
With the fallen angels that corrupted the gene pool
Так.
що потім спричинило потоп. Але ми знаємо відповідь на це запитання. Тепер у нас є завіт веселки. Бог сказав, я більше не наведу потоп. Але буде глобальне потепління.
Так, лише стрімке. Все згорить. Послухайте, я знаю, що деякі з вас довго молились. Ви довго вірили, і ви молитесь про це все, і те, що ви бачите на Близькому Сході. Сатана буде і надалі намагатися заважати. Я хочу нагадати вам про Даниїла і про те, як Даниїл постився і молився, брате Коупленд.
Так, так.
Йому було сказано: я почув тебе першого дня.
Першого дня. Він не мав імені Ісуса, на яке він міг би покластися. А ми маємо, і ми все одно не здаємось.
Що було б, якби він припинив молитись, скажімо, через тиждень?
Він зупинив би ту битву. Гавриїл би сказав, гаразд, доведеться зачекати, поки Господь не спонукає його або когось іншого.
Так. Когось іншого.
Він не планував здаватися.
Були люди, які заступались.
Знаєш, чому Даниїл не здався? Бо в ньому був високий дух.
Вірно.
Високий дух не здається, доки не побачить виконання.
Він стоїть там.
Так, він стояв, і він не здавався.
Під час Другої світової війни були люди, які заступались і молились протягом всієї війни.
Так.
І я вірю, що і сьогодні є люди, які стоять і заступаються.
Без сумніву. Тут лев та молоді левенята.
Ми не зазнаємо поразки.
We're not going down. We may have some roads to hoe, but we're not going down.
Можливо, нам доведеться подолати нелегкий шлях, але ми не зазнаємо поразки.
І ми насіння Авраама.
That's right.
Так. І спадкоємці згідно з обітницею.
And heirs according to the promise. So, and what does the word say?
І що каже Слово Боже? Був лише один.
There was only one. No one would shout restore.
Ніхто не волав: «Віддай назад, віднови».
So one shouted restore, and that's all God needed.
І лише один вигукнув: «Віднови».
With the shout of one, he restored.
І це все, що було потрібне Богові.
He's looking for someone to stand in the gap.
Вигуком одного він відновив. Він шукає когось, хто стане в проломі.
Well, that's
І цей хтось то я.
amen.
Амінь.
І я.
And where did two
А де двоє чи
Так.
three go?
троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них.
Бо ми твердо стоїмо. Ми твердо стоїмо. Хвала Богу.
Can I read you one
Чи можу я прочитати вам ще один вірш?
Так, будь ласка.
Chapter 9, Tabernacle restored David, and that's our new covenant.
У 9 розділі книги Амоса говориться про відновлення скинії Давида, і це наш новий завіт.
Listen to verse 14. Listen to what God said.
Послухайте 14 вірш, послухайте, що сказав Бог.
And I will bring again the captivity of my people Israel, and they shall build the waste cities and inhabit them.
«І долю народу свого Ізраїля я поверну і побудую міста спустошені, і осядуть вони, і засадять вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхній плід».
They shall plant vineyards, and they shall drink wine thereof, and they shall make gardens and eat fruit of them.
Ізраїль був пустелею до їхнього приходу.
Israel was a wasteland before they came.
Так.
На початку ХХ століття.
Yes, it was. In the early 1900s.
Подивіться 15 вірш.
Look at verse 15. And I will plant them upon their land, and they shall no more be pulled up out of their land, which I have given them, says the Lord thy God.
«Я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більше виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь Бог твій». Вони втретє прийшли на свою землю, і їх більше не вигонять.
They've come into their land for the third time, and they will not be pulled out. That's it.
Ось воно.
Period.
Крапка.
So
І чому ви не бачите щось про нас з вами в період скорботи?
why do you not see much about in the tribulation?
Бо насамперед нас тут вже не буде.
Because the biggest part of us are gone. <laughs> I mean,
Тут залишиться залишок, який пропустив підхоплення.
there'll be a remnant left here that missed it and realized it, and but they're strong through the
І з запізненням зрозумів це. Вони будуть сильними під час скорботи. Але більшість із нас вже тут не буде.
But the biggest part of us are gone.
Так.
But it's still part of the nation.
Однак все це частина народів. І скорбота буде пов'язана з Ізраїлем.
And the tribulation is about Israel.
Так.
That's what it says.
Ось у чому сутність.
And so
А наш час вичерпано. Боже мій.
Це був чудовий тиждень.
Це був чудовий тиждень.
Дякую.
Чи не так?
Так.
Ви згідні, що це був чудовий тиждень? Слава Богу, тепер ми готові до 2025 року. Можеш приходити, а ми повернемось за хвилину.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Коли закінчується рік, ми можемо з надією дивитись в майбутнє, оскільки Бог знає, які хороші плани Він має для нас. У Єремії 29, 11, 13 говориться: «Бо лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію. І покличете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас, і шукатимете мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем вашим». Коли ми шукаємо Бога і Його Слово, довіряючи Його любові і вірячи в Його любов до нас, ми можемо очікувати, що отримаємо Його надію зараз і в майбутньому, до Римлян 12:13. А Бог надії нехай сповнить вас всією радістю та миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатились надією. Дякую вам, партнери, за ваші вірні молитви і підтримку протягом всього року. Кенет і Глорія Коупленд люблять і цінують вас. Жертвуючи сьогодні, давайте вірити нашому Богові, якого більше ніж достатньо щодо рясного урожаю з переливанням через край. Отець Небесний, Ти любиш того, хто дає радісно, і згідно Твоєї обітниці, кожен отримає від Господа Ісуса Христа по мірі добра, яке зробив. Від імені Твого помазання, Твого святого Слова і Твоїм Духом Святим я проголошую благословення над кожним, хто сіє у цю передачу. Нехай вони завжди і у всьому, маючи весь достаток, будуть багатими на кожне добре діло. І я закликаю прояв їхнього рясного урожаю у свій час
Harvest abundant in Jesus' name.
в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. If you need prayer, our prayer line is available to you.
Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надсилати його нам.
Let one of our licensed prayer ministers pray the word in faith with you today.
Дозвольте нашим співробітникам узгодитись з вами в молитві з вірою.
Take hold of that scripture by faith and receive his word as final authority in your life.
Ухопіться вірою за місця Писання, визнайте Його Слово найвищим авторитетом у вашому житті.
Then give him praise for your victory.
Потім віддайте йому хвалу за вашу перемогу.
Faith is your victory that overcomes the world.
Віра – це ваша перемога, яка перемогла світ.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Тепер ви знаєте, чому вам ніколи не потрібно боятися дьявола.
Now you know why you must never have any fear of the devil.
Ісус переміг його і позбавив його сили. Писання каже, звів його на нівець. Все, що у нього залишилось, це брехня. Однак ім'я Ісуса має над ним силу і владу. І наш Господь Ісус, адвокат церкви, Він всім керує. Він всім керує, слава Богу. Алілуя!
Амінь. Алілуя.
Тому ми віддаємо йому всю хвалу. Було чудово, чи не так? Ми вдячні, що ви були з нами. Приєднуйтесь до нас знову. До наступної зустрічі і пам'ятайте, Бог любить вас. Ми любимо вас. Професор Грег любить вас.
Так.
Наші студенти люблять вас. І Бог теж, бо Він є любов. І Ісус є Господь.
Так, так.
Амінь.
Так.
І Він вже більше не немовля. Він голова церкви. І Його ім'я вище за будь-яке ім'я. Слава Богу!
Амінь.
Алілуя! Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.